Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Знаю, що серед нас є поціновувачі великогабаритних автомобілів, кросоверів. Маємо ось такий крутезний Honda Pilot. Автомобіль офіційно куплений в Україні, він на крутезній комплектації, має безключ, повний електропакет, пам'ять сидінь, крутезний шкіряний салон. Також є люк присутній. Тут маємо запуск двигуна з кнопки, трьохзонний клімат, підігрів, обдув сидінь. Дуже прикольна автівка. Двигун три і нуль бензин, без жодного газу. Все чудово. Давайте покажу вам задній ряд сидінь. Тут також все дуже класно, присутні шторки на вікна, салончик в гарному стані. Маємо ззаді клімат та підігрів сидінь, а також для подорожі маємо крутезний моніторчик з підключенням різних там ді ві ді-дисків чи Bluetooth переглядів. Позаду маємо ось такий крутезний вигляд, камера, парктроніки, все присутнє. Багажничок з електроприводом. Все чистенько, гарненько, без жодних зауважень. Тут є полочки. З цієї сторони також жодних зауважень немає. Тут ще маємо, це Honda, напевно, один автомобіль, яка має одну бокову камеру для сліпої зони. З цієї сторони також все класно. Задній ряд сидінь, до речі, не тільки для дітей, а й також і для дорослих. Тут зручно собі сів і комфортно пересуваємося. Підстаканнички, все присутнє, повітря, охолодження, все є. Задній ряд на кнопочку. Раз, вийшли і все чудово. Тому, якщо вас зацікавила дана автівка, вона в нас є в наявності. Приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Хапай авто на Хапай авто.